Козаки будуть в серці повсякчас, козаки живуть в кожному із нас.
Маришов Кирило.
Дрибущак Дар'я.
Мажерицька Мілана.
Віровочкіна Поліна.
Казанцева Анастасія.
Денисов Іван.
Ціпіньо Євген.
Андрієць Каріна.
Кривоног Вероніка.
Підгорна Вікторія.
Ми козацького роду, діти вільного народу. Наша буде перемога, козачата в допомогу!
Зніметься мить, та ніби такі класні, життя летить.
Єдність, сила і відвага, честь і гідність — наша суть.
І шалені, це наше місце, це наше небо. Малюй собі.
Козацтво, слава України! Ми майбутнє нашої країни.
Волонтерство. Наш заклад бере активну участь у волонтерстві. Протягом усього навчального року ми завжди стараємось брати участь та допомагати. Збирали кришечки та зараз також продовжуємо збирати на виготовлення дронів. Вторинну сировину два рази на рік збираємо та зібрані кошти перенаправляємо для воїнів у благодійні фонди. Збираємо батарейки.
Наші гімназисти на протязі року активно збирають особисту гігієну та їжу для військових. Нещодавно ми взяли участь у акції «Українська література», тому кожен бажаючий приносив українські книжки. Також ми брали участь в акції «Смілива гривня». Ще наші учні часто допомагають у приютах безхатніх тварин, відвозимо речі та їжу. Наша гімназія дуже плідно працює з організацією Червоного Хреста в Україні. Патрульна поліція Запорізького краю також проводить корисні тренінги та різні змагання з учнями, які є дуже корисні та пізнавальні для кожного.
Екологічні досягнення. Наша гімназія є дуже активна та талановита. Ми завжди підтримуємо чистоту та довкілля. Нещодавно ми тільки-но завершили шкільний конкурс «Весняна толока 2024». Уся гімназія брала участь. Дуже завзято попрацювали не тільки на території нашої гімназії.
Майбутні випускники 11 класів на згадку про шкільні роки висадили дерева на території школи. Учениця 4 класу взяла участь у конкурсі «Посади дерево, виросте мир». Уся гімназія 22 квітня відзначила День землі і завзято попрацювала на шкільному подвір'ї. Наші діти взяли активну участь у конкурсі «День зустрічі птахів» та виготовили для птахів годівнички і продовжують слідкувати, щоб вони завжди були повні.
Висаджуємо квіти 2-3 рази на рік на шкільному ганку. І нещодавно до 8 березня діти власноруч робили квіти. Отримавши насіння мої рослини, ми, учні 10 класу, висаджували їх, навіть взимку підтримуємо чистоту та зберігаємо природу.
Також ми завжди беремо участь у різних екологічних флешмобах, такі як рослинні орнаменти вишиванки, посади дерево і багато інших. Ми влаштовуємо суботники та дбаємо про нашу природу не тільки на території гімназії.
Запоріжжя розташоване на берегах мальовничого Дніпра, вражає своєю атмосферою та різноманітністю. Місто має багату історію, пов'язану з козацьким періодом, яка оживає у численних пам'ятках архітектури та музеях, що присвячені козацькій добі. Величність та краса Хортиці, історичного острова на річці, зачаровує кожного відвідувача, особливо тих, хто цікавиться історією козацтва. Запоріжжя є важливим промисловим центром України, але водночас багате на зелені парки та сквери, де можна відпочити від міської суєти. Гостинність місцевих жителів здатна допомоги та порад, що робить перебування у Запоріжжі ще більш приємним. Запоріжжя – це місто, що приваблює своєю культурою, природою та можливостями для цікавого відпочинку і дослідження козацької спадщини.